Підстрижений в новому образі та знову у форматі онлайн. Саме таким з'явився на судове засідання підозрюваний у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко. Феміда розглядала апеляцію адвокатів Зінченка, які вимагали зміни запобіжного заходу на домашній арешт замість перебування в СІЗО.
Адвокат Сулима інтересах підозрюваного Зінченка подав апеляційну скаргу з клопотанням про поновлення строку на апеляційне оскарження. Просить дану ухвалу скасувати, постановити нову, якою змінити запобіжний захід тримання під вартою на запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з носінням електронного засобу стеження, заборонивши підозрюваному залишати своє місце проживання.
Однак судді відхилили апеляцію, тож Зінченко і надалі буде чекати свого вироку в СІЗО.
Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, колегія суддів ухвалила поновити строк апеляційного оскарження, апеляційну скаргу адвоката Сулими в інтересах підозрюваного Зінченка залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова 19 вересня 2024 року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Зінченку В'ячеславу Федоровичу.
Саме ж судове засідання не обійшлося без інцидентів. Як виявилося, серед захисників підозрюваного російськомовний адвокат, який плутає українські слова.
Але там геометрію всі в школі вивчали. Камера стоїть статево під одним кутом і знімає з одної і той же відстані.
Свою помилку пояснив просто: «Я російськомовний і те, що погано говорю українською, виправдано».
Трішки різні поняття обставин, які ви сказали. Ви сказали, посилаючись на камери, які фіксували власне переміщення Зінченка, і ви сказали, що камера стояла статево.
Угу.
Мабуть, ви мали на увазі стаціонарно, бо це інші абсолютно речі.
Перепрошую, я взагалі-то російська мова людина.
Да. Зрозуміло, чи
Моя погана українська виправдована.
Можна, українські навряд чи.
Рішення суду, схоже, неабияк не сподобалось мамі підозрюваного, яка показово відмовлялась спілкуватись із журналістами та затуляла камеру рукою.
Ну тут ніяк, тут без шансів.
Відверніть, будь ласка, камери. Є вон адвокати. Мати не бажає, щоб її знімали. І коментарів ніяких не буде.
На засідання прийшло чимало прихильників Ірини Фаріон, які вшанували пам'ять про мовознавицю та її зятя Василя Особу, який нещодавно загинув на фронті.
Я хочу оголосити хвилину мовчання за загиблим Василем Особою, який загинув в бою на Сіверському напрямку. <clears throat> Він загинув за Україну і за нас всіх. Він нас охороняв. І також хочу оголосити хвилину мовчання за Іриною Дмитрівною Фаріон, яку вбили 19 липня пострілом в голову біля власного будинку.
Із зали суду шанувальники Ірини Фаріон виходили, скандуючи гасло «Слава Ірині Фаріон». У відповідь від матері підозрюваного почули вигук «Волю В'ячеславу Зінченку». У підсумку маму Зінченко та його адвокатів проводжали словом «ганьба».
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам! Слава Ірині Фаріон!
Слава, слава, слава! Свободу В'ячеславу Зінченку! Геть! Геть! Ганьба! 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 Ганьба!
Можемо на вухо покричати, якщо треба.
Ганьба!
Ганьба адвокатам!
Колаборантів за ґрати!
Зінченко.
Зазначимо, за рішенням суду 19 вересня підозрюваний у вбивстві мовознавиці залишається під вартою без права внесення застави до 17 листопада 2024 року. Каріна Нечитайло, Максим Турчинський, Андрій Ролюк, телеканал НТА.